Друзі, у мене для вас дуже-дуже важливий текст, який я маю озвучити в ефірі для усіх моїх глядачів. Пише глядачка: «Доброго дня, Оксаночко. Хочу поділитися своїм враженням про відео «МИТТЄВЕ САМОЗЦІЛЕННЯ». Гучний заголовок, думаю, аби привернути увагу. Уважно послухала, але трохи скептично до цього віднеслася. Як це може миттєво спрацювати? Але думаю, що було б добре і з донечкою поділитися, та не знаю, чи насправді це дієво. Треба на собі відчути, щоб комусь порадити. Бо інші так само ставляться з недовірою, особливо діти. Подумала і почала на кухні займатися своїми справами. Минуло 15 хвилин. І тут під рукою яблука, маленькі. З'їла одне, друге, почала їсти третє і відчула, що почала давитися. Хто таке випробування пройшов, той знає, як воно. Сама вдома не знаю, що робити, як собі допомогти, по спині не можу постукати, бо не дістаю. Взяла березову товсту палку, вона давно в мене, коли мучить остеохондроз, тоді б'ю по болючим місцям. Била, не допомогло. В горлі конкретно застрягло яблуко, хоч і пережовувала. І раптом згадала про цю програму практику. Почала через силу читати пошепки, і коли прочитала останнє слово, все дійсно миттєво пройшло. Я з легкістю вдихнула повітря. Тож, дуже дякую, Оксано, що ділитеся з нами дієвими практиками. Була вражена, що дуже швидко мені довели вищі сили через випробування повірити в магічну силу практики. Боялася навіть подумати, чи то справді, чи співпадіння, бо пройшло б ще одне випробування. Тепер я знаю, що на каналі «Мій світ» заголовки справжні. Канал дійсно містичний, бо завжди тягне щось подивитися. Ще раз дякую, дякую, дякую. Всім вам здоров'я, миру та процвітання. А я дуже дякую вам, що ви нам написали, розповіли свою історію. Насправді, я, до речі, довго думала, перш ніж викладати це відео до ефіру. Я це робила для вузького кола своїх знайомих. Зрештою, коли ми працюємо з Вищим Я, ви знаєте, що це все індивідуальна робота, індивідуальні ланцюжки, індивідуальні тексти. Але коли я сіла і запитала Вищого Я, чи можу я зробити загальну програму для тих, хто ще не є в нашій групі, хто не працює з Вищим Я конкретно, не знає, як це, просто щоб людина взяла, прочитала текст і вона отримала якесь полегшення у якихось своїх справах. І Вище Я мені дозволило, воно склало мені власну програму, воно підібрало мені цей текст. І я озвучила його в ефірі. І після того, коли я почала читати відгуки на це відео, відео, до речі, не новеньке, відгуки до мене приходять регулярно, і коли люди почали писати про ефект від цієї програми, яку вони практикують, я була реально сама здивована, чесно кажучи, шокована, тому що я не очікувала на такі результати. Деякі люди писали, що читаючи текст цієї програми, особливо над дітьми, коли вони засинають і сплять, вони позбувалися дуже серйозних речей, які не могли вилікувати лікарі роками.
І я подумала, що треба терміново робити групу в Telegram-каналі і вчити людей, як індивідуально самостійно працювати зі своїм вищим я. Адже індивідуальна особиста, конкретно твоя робота зі своїм вищим я дасть ще більше результатів, особливо якщо ти будеш практикувати регулярно і постійно. Відповідно, зміниться твій світогляд, зміниться твоє життя, зміниться твоє оточення. І зрештою, усі, хто почав з нами практики, бачать ті колосальні зміни у своєму житті. Ну і звісно, у нас такий час, невідомо, що буде завтра, чи кожен з нас буде завтра, тому я вирішила не відтягувати з часом і створити групу вже і негайно, і почати ділитися своїм досвідом. Я не навчаю, я надаю уроки, вебінарі і так далі. Я просто записую короткі відео, де я ділюся своїм досвідом, своїми техніками, як почати працювати, як продовжити працювати, і як отримати результат, такий, як отримую я та інші люди, які практикують роботу із вищим я. І найприємніше те, що мій намір допомогти людям зцілювати свою реальність, змінювати свою реальність, не шукати допомоги в інших, а працювати зі своїм вищим я безкоштовно, оминаючи різні егрегори, оминаючи моменти, коли тобі треба щось віддати чи заплатити, якщо ти щось отримав натомість, працювати екологічно, зміцнювати свій дух і свою віру в себе, і про те, що Всесвіт турбується про тебе. Друзі, цей текст, про який ми щойно говорили, є у вільному доступі на моєму YouTube-каналі «Мій світ». Будь ласка, хто не має змоги і часу працювати зі своїм вищим я, можете його вмикати, можете текст собі скопіювати, переписати і у такі хвилини, коли вам потрібна допомога, можете його озвучувати. Знаю, що можуть бути ще питання, як часто його озвучувати. Стільки, скільки вам хочеться. От потягнуло зараз, в даний момент ви згадали про цей текст, вам захотілося його прочитати, прочитайте. Можете перед сном, можете після того, коли прокинулися, можете двічі на день, як душа ваша забажає. Жодних правил і обмежень. Обов'язково поділіться в коментарях про моменти вашого миттєвого самозцілення, про те, коли і як ви самі собі допомогли. Напишіть про дива у вашому житті. І, звичайно, якщо ваша ласка, поділіться, будь ласка, цим відео з іншими людьми, тому що воно теж може комусь допомогти. А ще дуже хочу вас попросити. У мене є ще два канали, крім каналу «Мій світ». Це канал «Містична історія» та «Усе чудово». Попросіть хоча б одного свого знайомого на них підписатися. Адже це канали не просто з цікавою інформацією. По-перше, ми гуртуємо однодумців. По-друге, мої гості допомагають духовно зростати усім, хто нас дивиться. Ну і, звісно, вони розповідають про те, як вберегти своє фізичне тіло, бути ідеально здоровим і щасливим тут і зараз. Бережіть себе і будьте здорові. Дякую усім вам за увагу. До нових зустрічей!
Україна переможець! Про те, як навчитись працювати зі своїм вищим я та отримувати його підказки, ви можете дізнатись у Telegram-каналі Оксани, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео. Це безкоштовно, потрібно лише ваше бажання та наполеглива праця.